Всім привіт! З вами Любомир, засновник сайту «Сімейний бюджет». Сьогодні говоримо про податки, а точніше про податкову декларацію. Її потрібно подати до 3 травня. Прослухайте відео і подивіться, як це робити. Навіть якщо ви не збираєтесь подавати податкову декларацію, скоро примусять це робити всіх, тому все одно.
Нагадаю, що ставка податку на доходи фізичних осіб становить 18%, а військовий збір 1,5%. Як я вже згадував в своєму іншому відео, працює електронний кабінет платника податків, декларацію можна заповнити там. От, там є пункт перевірка, де можна підбити всі суми автоматично і перевірити, що ви все порахували. От. Також на своєму сайті я дав лінк на те, щоб скачати декларацію в Excel, можна заповнити в Excel і роздрукувати і відправити. Ось так вона виглядає. Там пункт перший доходів – це там заробітна плата і інші доходи, пов'язані з трудовими відносинами, продаж, оренда нерухомого майна, інвестиційний прибуток – це купля-продаж цінних паперів і доходи, отримані з джерел України, поза <clears throat> джерел за межами України. А яким чином ви їх рахуєте? Робите табличку, вбиваєте туди там долар чи євро надходження. На ту дату, коли воно зайшло на рахунок, дивитесь курс НБУ і перераховуєте все гривню, тобто тут повна сума в гривнях, тут 18% податку на доходи фізичних осіб, 1,5% військового збору. От. Далі йдуть доходи, додаток F2 – це підприємці на загальній системі оподаткування або нотаріуси та інші особи, які ведуть незалежну професійну діяльність. Коли це все порахували, у вас можуть бути податкові знижки. Ось тут знову-таки в декларації детально написано, що це може бути. Наприклад, це там частина компенсації відсотків по іпотечному кредиту. Потім ви підбиваєте ще раз суму, яку вам, власне, потрібно сплатити в бюджет. І також, якщо у вас є нерухоме майно, там земля, житло, квартири і так далі, ви їх декларуєте ось в цьому пункті. Ікони, годинники, предмети розкоші декларувати не треба. Це для держслужбовців, у них свій вид декларації. Ми тут говоримо про декларацію фізичної особи і офіційна назва декларація про майновий стан та доходи. От. Хто подає додатки, відмічає там, що додаток 1, додаток F2. От. Ну і, власне, це все. Я написав на своєму сайті також велику статтю про декларування доходів. А в першу чергу тим, хто цим <laughs> ще думає, раджу цікати пункт відповідальність, адміністративна, кримінальна, і зрозуміти для себе, будете ви це робити чи ні.
Ну і наостанок скажу, що все одно з цією темою потрібно розбиратись, тому що Кабмін поставив до списку своїх пріоритетів декларування доходів громадянами і буде впроваджувати методи так званого <clears throat> непрямого контролю, який є на Заході. То якщо людина робить дорогостоящу покупку, там квартиру, машину, яхту і так далі, вона має пояснити потім, звідки вона взяла ці гроші, тобто вони мали в неї пройти по деклараціям як офіційний дохід. Це, власне кажучи, все. Будьте на зв'язку та платіть податки.